Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Books. Сьогодні ми розглянемо серію Welcome – курс англійської мови для молодших школярів, що допомагає дітям зробити перші кроки у вивченні мови через інтерактивні завдання, ігри та барвисті ілюстрації. Welcome Pupil's Book. Цей підручник створений з урахуванням потреб молодших учнів. У ньому багато яскравих ілюстрацій, простих текстів та веселих персонажів, які залучають дітей до навчального процесу та роблять його цікавим. Кожен розділ присвячений окремій темі та містить завдання на розуміння, запам'ятовування слів та базові мовленнєві навички. Візуальна підтримка, малюнки, які допомагають краще зрозуміти значення нових слів. Ігрові завдання. Завдяки цікавим вправам діти легко засвоюють основи мови. Легкий вступ до граматики. Основні правила подаються просто і доступно. Welcome Activity Book. Робочий зошит містить додаткові завдання для повторення пройденого матеріалу, вправи на закріплення лексики та граматики. Тут є прості ігрові завдання, що допомагають учням засвоювати знання і розвивають увагу та пам'ять. Основні особливості Activity Book. Додаткові вправи, завдання, які доповнюють теми з підручника, розвиток мовленнєвих навичок, завдання на письмо, читання та розуміння прочитаного тексту, розвиток мовленнєвих навичок, завдання на письмо, читання та розуміння нових слів. Чому варто обрати серію підручників Welcome? Цікавий та ефективний метод навчання. Комплекс використовує ігрові елементи, що робить навчання приємним і ефективним. Розроблений з урахуванням вікових особливостей дітей. Матеріал підручника відповідає інтересам та можливостям молодших школярів. Підготовка до подальшого вивчення англійської мови. Комплекс закладає міцну основу для подальшого вивчення англійської мови. Серія Welcome розроблена для молодших школярів, які починають вивчати англійську мову. Ідеально підходить для використання у школах та індивідуальних занять, де важливий ігровий підхід до навчання. Цей курс допоможе маленьким учням полюбити англійську мову і зробити міцну базу для подальшого розвитку. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.